Доброго раночку!
Доброго ранку.
Дуже приємно, що ви завітали, що знайшли час. Знаємо, що у вас багато роботи, тим паче, що лікарі, у них завжди безліч пацієнтів. І незважаючи на те, що війна, вони не закінчуються.
Так, власне, Катерина Бірюкова сьогодні е, з нами, е, онколог, хіміотерапевт клініки Спіженко. Дякуємо, що до нас е, завітали. Е, дуже таку тему серйозну ми обрали сьогодні – це онкологія. Безпосередньо будемо говорити про хіміотерапію, тому що дуже багато е, є різних міфів навколо цієї практики, так, лікування, власне, онкології, і багато людей через якісь побоювання, вони звертаються до якихось народних методів лікування, потім це все призводить до е, таких не дуже хороших наслідків. Власне, найперше питання е, – хіміотерапія, що вона в себе включає і як вона взагалі діє, в чому її сенс?
Дуже дякую за запрошення. Це дійсно дуже важлива тема, тому що зараз настільки багато міфів навколо хіміотерапії, онкології в цілому, що це настільки вводить наше суспільство в оману, що це неможливо з цим боротись і потрібно дійсно вести просвітницьку роботу і розповідати людям, а що це таке і де правда, а де міфи, щоб вони змогли це відрізняти і правильно розуміти саму суть.
Угу.
Угу.
Ну, хіміотерапія – це ем, лікування хіміотерапевтичними препаратами, тобто, тобто цитостатиками.
Тож в чому так суть хіміотерапії?
Воно е, знищує, цілеспрямовано знищує ракові клітини, які е, знаходяться, циркулюють в крові та, власне, і е, саму пухлину, і також і метастатичні ураження від пухлини. Тобто це такий метод універсальний вважається в онкології.
Угу. А він, цей метод, він безпосередньо знищує саме ракові клітини, чи він може впливати і знищувати...
От, власне, і звідси і виникають і побічні дії, тому що він впливає, ну, цитостатик впливає на всі клітини, які швидко діляться, і також можуть і попадати під вплив і здорові клітини. Єдине, що здорові клітини, вони більш стійкіші до впливу препаратів і швидко відновлюються, а от вже клітини пухлинні при цій дії гинуть. У цьому, власне, і суть.
Угу.
Угу.
А як, власне, от відбувається хіміотерапія? Я розумію, що це крапельниця, яка декілька, да, годин діє. І чи можна хіміотерапію робити тільки в стаціонарі, чи зараз є домашня, можливо, якщо так можна сказати, хіміотерапія?
Ну, в домашніх умовах, звісно, що не можна це проводити, але є таке поняття, як амбулаторна хіміотерапія, і більшість схем – це, звісно, що амбулаторні. Пацієнт не обов'язково має бути прикований до стаціонару, відбувається введення препаратів протягом дня, і пацієнт спокійно вирушає додому, може, якщо стан пацієнта дозволяє, може продовжувати всю свою фізичну активність, і це навіть вітається.
Відбувається лікування, пацієнт їде додому, може займа-, знаходитися в колі родини, продовжувати своє соціальне та фізичне життя, і що є основою якби повноцінного життя для людини. Також дистанційно це ведуться нагляд по телефону завдяки там нашим адміністраторам, ну і взагалі лікар зв'язується онлайн, тобто не обов'язково пацієнту приїжджати між циклами до медичного центру, це можна робити з ним вдома, коригувати там якісь призначення, і пацієнт при цьому веде повноцінне своє життя.
Угу.
Звісно, що є такі схеми, які передбачають проведення введень препаратів і сорок шість, і дев'яносто шість годин, і тоді пацієнт повинен знаходитися в стаціонарі, але цих схем менше. Все-таки переважна більшість – це ті, які дійсно можна провести в амбулаторних умовах.
Декілька годин, так?
Угу.
Так.
А так, ну я просто ще хотів е, таке питання поставити стосовно думки.
А скажи... Давай, давай.
Е, і я, якщо чесно зізнаюсь, я теж е, думав в цьому напрямку, що е, метод саме хіміотерапії в боротьбі із раком призначають вже людям, які на якихось важких стадіях. Тобто, коли вже рак от переміг, і от, ну все, вибору немає, потрібна хіміотерапія. Чи дійсно це так, чи людям на ранніх стадіях теж призначають хіміотерапію?
Ні, це е, неправда. Хіміотерапія призначається на ранніх стадіях захворювання, і що є досить таки ефективно, і в багатьох випадках допомагає навіть повністю побороти е, хворобу, тому що е, йде вплив не тільки ціленаправленно на е, пухлину, але йде і на клітини е, пухлини, які циркулюють у крові, і це дає можливість знижи-, знизити ймовірність рецидиву з часом і пізніше прогресування захворювання. Е, тому е, також призначається часто і перед оперативним втручанням, як неоадювантна хіміотерапія, для того, щоб зменшити максимально розміри пухлини і потім, щоб оперативне втручання було максимально ефективним.
Угу.
Тому то це абсолютний е, міф і е, ну, неправда.
А чи може хіміотерапія призначатись без інших видів лікування, чи вона в основному проводиться з променевою терапією і от з операцією, як ви щойно сказали? Чи може і е, тільки хіміотерапія бути використана?
По-різному буває. Звичайно, що е, частіше всього комбінується якби з оперативним втручанням і променевою терапією, але може бути і ну, самостійно тільки призначатись, коли пацієнту може бути показана тільки хіміотерапія і більше ніяких методів не можна на, ну, використати, тому що хіміотерапія – це все-таки системне лікування, і воно діє на весь організм і ну, більш все-таки ефективно.
Угу. А чому е, після хіміотерапії багато хто почуває себе гірше, ніж до? Е, бо це теж формує якесь сприйняття, що вона більше шкодить, ніж дає користі.
Так, дійсно, насправді хіміотерапія має багато побічних ефектів, і це пов'язано з тим, що ми говорили на початку, що вона має здатність впливати не тільки на пухлинні клітини, але і на здорові, їх пошкоджувати. І це якраз постраждають ті клітини, які швидко діляться. Тобто це клітини крові, клітини слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, волосяні фолікули, репродуктивної системи і е, порожнини рота, слизової оболонки порожнини рота. Але вони, ці клітини швидко відновлюються і побічні дії зникають. Хочеться сказати, щоб просто всі ясно розуміли, що побічні дії від хіміотерапії, вони виправдані, адже беручи до уваги той факт, що вона має здатність цілеспрямовано знищувати пухлинні клітини і саму пухлину. А побічні ефекти, вони потім зникають, з, ну, просто кому скільки часу потрібно якому організму для відновлення. І е, також перед призначенням лікарі, звичайно, завжди зважують, співставляють користь і е, небезпеку, яка може виникнути при призначенні запланованої схеми. І е, варто підкреслити, що сучасна хіміотерапія, вона є досить ефективною і побічні ефекти є не настільки важкими, які можуть призвести до смерті. А от якраз якщо не проводити лікування, то шанси померти від пухлини наближаються до ста.
Але є такі пацієнти, яким ну, не призначають хіміотерапію, тому що дійсно для них це великий ризик.
Ну, е, також лікарі співставляють усі ризики і користі, які можуть бути, і дивляться, це все залежить від того, на які, яка, на якій стадії хвороба, як себе стан пацієнта, вид пухлини та і лікування, яке, власне, підбирається.
Угу.
І тоді вже комбінується. Можна знижувати, проводити редукцію доз, якщо ми розуміємо, що цьому пацієнту буде важко переносити оптимальну дозу, яка для нього, ну, буде
Мгм.
Угу.
запропонована. І це вже в індивідуальному підході, оцінюючи стан пацієнта, підбирається так, щоб максимально ризики були е, знівельовані.
Угу.
Так. А скажіть, будь ласка, чи існує у нас, е, у наш час щось більш сучасне, що використовують при лікуванні якраз онкохворих, але це не хіміотерапія?
Так, дійсно, на допомогу останнім часом, на допомогу з класичним, в нашому розумінні цитостатикам, хіміотерапевтичним препаратам прийшла таргетна та імунотерапія. Їхній механізм дії абсолютно відрізняється від хіміотерапевтичних препаратів.
І е, суть їх в тому, що вони якраз то не будуть в е, своїй роботі задіювати здорові клітини, не будуть їх вражати. І тому то вже побічні дії, звісно, що від них не будуть такими е, е, агресивними. Але там є свої нюанси, тому що таргетна терапія, вона впливає конкретно на рецептори, які знаходяться на мембрані клітин, і потрібно, щоб ця пухлинна клітина саме мала ті рецептори, до яких ми будемо підбирати цю таргетну терапію. Тому і не, не всім пацієнтам завжди вона буде показана. Це залежить ще від біології самої пухлини.
Угу. Дякуємо вам, Катерино. Частину міфів ми вже проговорили, дійсно, і є більше розуміння. Для мене це, ну, дуже віддалена тема, тема онкології, хіміотерапії, але я бачу, що навіть ті знання, які були, вони абсолютно не співпадають з тим, яка є реальність. І дякуємо вам, що ви цю тему розкриваєте. Ми не прощаємось, тому що ми продовжимо огляд ще багатьох таких стереотипів, які існують навколо методу лікування онкології, як хіміотерапія. Тому ви залишайтеся із нами. Нагадуємо, що ми говоримо з Катериною Бірюковою, онкологинею і хіміотерапевтиною клініки Спіженко. І, власне, попереду буде ще у нас корисна інформація для вас. Можете поки.